Всім привіт! Мене звуть Мар'яна Пугач, я викладачка естрадного вокалу та засновниця школи вокалу. Останнім часом я в сторіс і в Reels почала піднімати тему різниці між академічним і естрадним вокалом. Почала говорити про те, що академічний вокал не ідеальний. І почала говорити про те, що за допомогою певних анатомічних методів вивчення голосу значно ефективніше можна навчатися співу. І мені почало прилітати дуже багато коментарів з приводу того, що естрадні викладачі естрадного вокалу незаслужено нападають на викладачів, взагалі на академічний вокал, не тільки на викладачів, взагалі на академічний вокал, про те, що це все не так працює, а заспівайте, ну, будь ласка, самі своїм академічним звуком, давайте ми подивимося, чи резонатори там дійсно не працюють. І хочу сьогодні поговорити трішки про резонатори, взагалі про академічну школу вокалу і чому я висловлююсь саме отаким чином. Справа в тому, що формат Stories чи формат Reels, він мусить бути таким тезисним, і там повністю якісь свої думки не викладеш. Там я говорю про найголовніше тезисно. Сьогодні хочу трішечки глибше зануритись в цю тему. Хто не знає, я не завжди була викладачкою естрадного вокалу. У мене за спиною є десять років професійного навчання як оперної співачки. Тобто після школи, після одинадцятого класу я вже там займалася академічним вокалом. Ще навчаючись в школі, в мене було два роки навчання приватного у викладачки академічного вокалу. Далі я вступила в музичне училище, де я також навчалася як викладачка, вибачте, не викладачка, як співачка академічна. І це ще чотири роки, тобто це вже шість років навчання академічному вокалу. І далі я навчалася ще шість років у консерваторії, також, як ви можете зрозуміти, як академічна вокалістка. Я співала оперу і співала, заспівала партію. Я не була, якщо чесно, якоюсь там супер, супер обдарованою, супер класною академічною вокалісткою. Але я вкрутилася в цій сфері і можу вам сказати про те, що оці всі штуки з приводу резонаторів, з приводу не того дихання, з приводу співу в маску, я цього наслухалася дуже-дуже багато. І питання в тому, що навчання, чому взагалі я почала протиставляти зараз, будучи викладачкою естрадного вокалу, почала протиставляти академічну та естрадну школи.
Тому що дуже часто академічний вокал, навчання академічному вокалу, принаймні в Україні, я щиро вірю <laughs> і сподіваюся, що в інших країнах, в інших вузах це відбувається по-іншому. Але в Україні, на жаль, більшість навчання академічного будується на тому, що ти можеш заспівати як завгодно, але до тебе завжди можуть прикопатися. В тебе не те дихання, ти не попадаєш в резонатор, збери звук, він занадто широкий. І в той момент, коли ти починаєш ставити запитання, а як це зробити, як зібрати звук, як попасти в резонатор? От, наприклад, я не вмію співати, от в мене щось не виходить, мені кажуть, ти там тупа, в тебе не виходить, ти не будеш співачкою. І я, маючи величезне бажання навчитися, так, я ж вступила в консерваторію, я ж хочу отримати знання, хочу стати співачкою, на той момент хотіла. Е, я не отримую жодних прикладних таких реальних методів. Мені просто кажуть, ну, спробуй поспівати верх ногами. Там, коли ти нахиляєшся, нахиляєш там голову вниз, то там звук попадає в резонатор. І я сиділа як придурок, оце от з нахиленою головою, оце верх ногами, благо розтяжка дозволяє. І я сиділа і шукала так звук в резонатори. Мені сказали, качай прес, от ти прямо отак от нахиляєшся і співаєш, і в тебе тоді всі звуки на диханні, в тебе тоді все стає на дихання. І я сиділа вечорами в консерваторії, чекала по там, в годині-дві, поки мені дадуть кабінет, тому що там не так просто взяти кабінет для занять. І сиділа, оце качала прес і співала свою партію Марфи з «Царської невести», тому що мені треба було поставити всі звуки на дихання і попадати в резонатори. І те саме я бачила, знаєте, це можна списати на такий суб'єктивний досвід, але я ж спілкуюся зі своїми там одногрупниками, в мене є люди, з якими я продовжую спілкуватись зараз після навчання в консерваторії, і дуже багато людей говорять про те, що, по-перше, <laughs> консерваторія там поламала психіку багатьом, особливо жінки в викладанні академічного вокалу бувають дуже страшними людьми. Це я від багатьох таке чула, від багатьох студенток, випускників консерваторії, про те, що є певні там психологічні проблеми в тому числі. А коли в тебе є психологічні проблеми, ти не можеш видавати здоровий звук, тому що голос дуже тісно пов'язаний з психікою. По-друге, якщо в основному оце викладання, воно будується на таких, знаєте, метафоричних штуках, в резонаторах. От давайте <laughs> зараз про резонатори ще скажу. Дивіться, поняття резонаторів, воно таке, його можна назвати об'єктивним, так, тому що резонатори за академічною школою ми можемо відчути там грудний, головний, ми відчуваємо тут вібрацію. Але це до того часу, Поки у тебе все звучить, поки твій голос там умовно <laughs> здоровий, там в, в межах умовної норми. Так? Якщо ти співаєш добре, ти будеш відчувати резонанс тут, ти будеш відчувати вібрацію тут, і все у тебе буде звучати е, прекрасно. Але за оце відчуття резонансу, зараз ми перейдемо трішечки до анатомії, за відчуття резонансу відповідають певні конкретні частини голосового апарату. Тобто у нас за відчуття резонансу відповідає висота гортані, у нас за відчуття резонансу відповідає е, твенг в верхній частині гортані, у нас за відчуття резонансу відповідає язик. І замість того, щоб говорити в, там, в українських вузах вокальних про те, що в тебе звук не в резонатор, якби люди могли, крім оцієї образної сфери, дати ще якісь більш прикладні знання, чим це зробити, як це зробити, тому що тобі кажуть не в резонатор, а ти дивишся, там, знаєте, як кажуть, як баран на нові ворота, і не розумієш, що тобі зробити. Ти там щось пробуєш, експериментуєш, а тобі не кажуть. Так само у мене, я недавно спілкувалася з дівчиною, з якою ми там в, в схожий час випускалися з консерваторії, і вона мені жалілася про те, що вона багато років, а вона така дуже, дуже роботяща була вокалістка, ну і зараз я підозрюю також, вона постійно щось шукала, вона постійно ходила на якісь конкурси, на якісь фестивалі, тобто вона постійно була в цьому русі вокальному. І вона на які би конкурси, прослуховування не ходила, їй весь час говорили про те, що у неї там завалюється звук е, е, там конкретно голосна в неї завалюється. І вона ходила до всіх, і їй ніхто нічого не міг сказати, як ось цей е, дефект виправити. І вона каже, я виїжджаю там на свій перший майстер-клас за кордон, і мені просто кажуть, що е, так вам треба змінити положення язика. Кажу, а я там жаліюся, роками з цим мучуся, шукаю, і мені ніхто не каже, як це зробити. Тобто всі кажуть, виправте, будь ласка, ваш звук «е», і ніхто не каже, як це зробити. До чого я веду? До того, що академічний вокал, в нього є багата традиція. Традиція заснована на диханні, на суб'єктивних відчуттях резонаторів, тому що хтось буде більше відчувати вібрацію, хтось може менше відчувати вібрацію. І так прекрасно орієнтуватися, от ви можете пощупати і зрозуміти, ви там попали в резонатор чи не попали. Але якщо ви користуєтеся більш сучасними знаннями вокальними, то ви можете викладати і співати, і працювати ефективніше, особливо якщо ви хочете не тільки академічним звуком співати, особливо якщо вам цікаво зрозуміти, як взагалі функціонує голос, як співати естрадним звуком, на відміну від академічного звуку. Тобто тут дуже важливо не зупинятися, якщо ви дійсно хочете бути успішним співаком, не зупинятися в оцій ракушці, в оцій мушлі традиційного академічного вокалу. Тому що так, вона працює роками. Це традиція, так дійсно традиційно навчають академічному вокалу. І так це працює багато років, але це працює не для всіх. І я знаю дуже багато людей, з якими вчилася разом в консерваторії, з якими це не спрацювало, просто тому що людям було потрібно більше знань, людям було потрібно розуміти механізми голосу. І, на жаль, про тих людей, які не досягли успіху в академічному вокалі, і які не стали співаками через те, що їм просто забракло знань, про них ми просто не знаємо. Ми бачимо тих вокалістів, які навчалися оце от традиційно, резонатори, дихання, і все у них працює, все вони співають, мають кар'єри. І так, так також можна вчитись, але це не для всіх. І мені так само сьогодні прилетіло запитання, до речі, сьогодні якийсь день <laughs> коментарів е, таких, е, знаєте, які намагаються мене десь там зачепити. І, напевно, так, вони мене трішки зачіпають, якщо я все-таки вийшла в оцей спонтанний ефір для того, щоб пояснити свою думку. Але е, коментарі які? Е, про те, що якщо ви такий експерт в академічному вокалі, то візьміть і, і заспівайте якийсь академічний твір е, від і до. Якщо ви такий експерт, то скажіть, будь ласка, ну там багато всяких отаких штук, там естрадні вокалісти дуже часто не, з, е, українською забула слово, безосновательно, безпідставно. Вокалісти безпідставно естрадні нападають на академічний вокал. І я хочу сказати, що, по-перше, я зараз працюю в основному як викладач естрадного вокалу, і людина, яка вже декілька років не співає академічну музику, вона не може отак от з бухти-барахти взяти і видати там цілий твір академічним звуком. І це нормально, тому що академічний звук, там є золотий, знаєте, еталон звучання голосу. І якщо ти не в цьому еталоні, і ти, ти мусиш цей еталон прям напрацьовувати, тобто всі твої зусилля як академічного вокаліста, вони мають бути направлені на оцю рівність, плавність, таку знаєте, ідеальність, вилизаність звучання. І коли ти працюєш як естрадний вокаліст, як викладач естрадного вокалу, ти оцей баланс, звісно, втрачаєш, і це нормально. Тому що не може людина бути і швець, і жнець, і на дуді грець, і все одночасно. Тобто я, маючи досвід в академічному вокалі, вміючи аналізувати і знаючи зараз анатомію голосу, я можу говорити про певні речі анатомічно. Я не беруся вчити академічних вокалістів, не дай Боже, мені це не потрібно, тому що академічний вокал – це певна своя така сфера. Якщо людям в ній добре, то нехай вони насолоджуються, нехай у них все виходить. Я щиро бажаю всіляких успіхів академічним вокалістам, якщо їм підходить це. Але якщо не підходить, то треба ставити якісь запитання. А як голос працює, а як це все працює, а що там по рівню гортані? Можливо, десь там трішки засумніватись. А чому Мар'яна каже, що там резонаторів не існує? Е, тому що е, є певні настройки голосового апарату, які відповідають за оці суб'єктивні, е, суб'єктивні відчуття. І коли ми говоримо уже про резонатор, резонатор – це відчуття вібрації, воно уже наслідок. Тобто після того, як ми зробили певні настройки голосу, ми можемо відчути оцей наслідок. Є вібрація, нема вібрації. Але як ми можемо керуватися наслідком, коли ми не розуміємо, як на це повпливати? Вопросики, незрозуміло. Ось, тому, власне, не маю нічого проти академічного вокалу. Академічний вокал прекрасний. Але якщо вам потрібно більше відповідей, якщо ви, наприклад, хочете зрозуміти, як працює голос, якщо, наприклад, ви зараз працюєте в музичному театрі, тому що так само мені писали люди, які зараз працюють в музичних театрах, там в театрі оперети, в театрі, в дитячому театрі опери, забула, як він називається там правильно. І їм потрібно співати, крім отаких класичних академічних творів, їм потрібно співати щось таке естрадне, розважальне. І люди не розуміють, як це формується. І якщо ви хочете розуміти, а не співати оцим своїм естрадним звуком е- все, то важливо розбиратися. Просто спробувати допустити думку, я розумію, що це також не для всіх, тому що потрібна певна сміливість для того, щоб припустити думку, що те, як ти співаєш, те, як тебе вчили, те, як ти вчиш сам, що це може бути не істиною в останній інстанції. І так, з такою... Ой, <laughs> що це таке? Це якісь стандартні настройки айфону. Так от, е, потрібна певна сміливість для того, щоб зрозуміти, що оте естрадне звучання, те академічне звучання, якому вас навчали, це не панацея. І так, я можу, я можу співати правильні ноти, якщо я співаю, наприклад, як академічна вокалістка, мені треба заспівати пісню в естрадному стилі. Я розумію, що я можу, наприклад, заспівати всі ноти, але це не буде таке типове естрадне звучання. Тому говорити про те, що навчишся співати естраду, навчишся співати академічним звуком і зможеш співати естраду, і зможеш співати все, що завгодно, це бред, тому що настройки голосу відрізняються. І як я вже говорила, якщо академічний вокал, він такий більш рівний і він мусить бути таким виваженим, збалансованим, то естрадний вокал, він різний. І естрадний вокал на середній гортані, на низькій гортані, на високій гортані він може бути яким завгодно. Він може бути з величезною кількістю твенгу, він може бути зовсім розпущеним в плані, в плані твенгу. Він може бути з приспущеним піднебінням, він може бути більш назалізованим. І це все буде естрадний вокал, і це все буде якісний естрадний вокал. І тут хтось пише коментар про те, що це класична гітара та електрогітара. Так, і ми будемо цінувати звучання класичної гітари чи електрогітари, так само, як звучання різного напрямку вокалістів за різне. Тобто ми будемо цінувати академіста, академічного вокаліста за його оцю рівність звучання голосу, за гладкість звучання, за плавність, за прекрасний, бездоганний оцей такий однорідний тембр. І ми будемо цінувати естрадного вокаліста і звучання електрогітари в інакших стилях музики за різноманіття звучання. Ми будемо цінувати це звучання за цікавість, за індивідуальний стиль, за індивідуальне бачення музики і індивідуальне бачення стилю. І говорити про те, що щось краще, щось гірше, це, ну, я не знаю, це дурна робота. Е, тобто, основні мої тези – це те, що школа академічного вокалу в Україні, вона не дуже прикладна. І якщо у вас виникають певні запитання, чому у вас не виходить, ці запитання треба ставити і йти вчитися. Це раз. Два, про те, що у випадку з резонаторами ми говоримо про наслідок, а не про причину. А причина, вона отут. Це настройки вашого голосового апарату, які можна змінювати. Якщо ви не знаєте, як це змінювати, то ви не будете навіть тим самим успішним академічним вокалістом. І остання теза – це намагайтеся вчитися і трішечки розсувати оці свої межі сприйняття. Якщо у вас є запитання, а естрадний чи академічний вокал вам не дає відповіді на ці ваші запитання, то може варто пошукати десь в інших місцях.
Ще скажу один момент з приводу мого навчання академічному вокалу. Це те, що дуже часто академічні вокалісти, вони хочуть одного звуку, а говорять тобі інше. Вони хочуть підвищену гортань, а говорять про понизити і розкрити. І я з цим дуже довго мучилася. У мене, як у академіч... у академічної вокалістки, була проблема з тим, що у мене верх прекрасно звучав, а середина е- звучання у мене вона провалювалася. І я не розуміла, в чому, е- в чому справа. І мені казали, просто співай так, як співаєш верх. Ну я, блін, пробую, але воно звучить інакше. Щось я міняю, і я не розумію, що. Е- зараз, уже розуміючи анатомію голосу, я можу сказати, що у мене просто є такий природній процес, коли ми співаємо високі ноти, у нас гортань піднімається, коли ми співаємо низькі ноти, у нас гортань опускається. І, і це природньо, це нормально. Але різне положення гортані дає нам різне тембральне забарвлення. І вища гортань, вона дає нам більш яскраве, таке металеве, дзвінке звучання голосу. Опущена гортань дає нам більш глибоке звучання голосу. Таке «а», а висока гортань – це а, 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 ось таке звучання. І зрозуміло, що цей звук на низькій гортані, він не такий зібраний, і це нормально. І мене, мені ніхто не говорив, як це середнє, як оцю середину в академічному звуці зібрати. І уже зараз я розумію, що мені можна було допомогти просто двома порадами. Підніми гортань і, власне, показати мені, як це зробити, там, сказати конкретно одну вправу, одну вправу, яка могла би мені допомогти. І сказати мені про твенг на оцих середніх нотах голосу. Це дві поради, які могли би врятувати мене як... <laughs> Знову ці ефекти айфону. Це дві поради, які могли мене врятувати, моє звучання як академічної вокалістки. Але цього ніхто не знав, я цього не знала. І, власне, маємо, що маємо. Зате те, що я не склалася як вокалістка в академічному вокалі, і оце моє бажання шукати причини, і оце моє певне обурення, певна злість, дало мені ресурс для того, щоб я розбиралася з причинами і шукала саме причини різного тембрального звучання, шукала, як з фізіологічної точки зору зробити оце рівне звучання. І Воно дало мені класний ресурс для того, щоб розібратися і самій стати кращим викладачем, ніж ті викладачі, у яких я вчилася, будучи в консерваторії. І з психологічної, і з моральної точки зору, як я вам вже говорила, дуже багато таких поламаних психік виходить після консерваторії. І з технічної точки зору, тому що світ рухається вперед, дослідження вокальні рухаються вперед. І так, можна вчитися м- такою класичною школою, традиційною, а можна розширювати трішки е, кругозір, як буде українською. Коротше, розширювати трішечки те, що ви бачите, як людина, яка працює з голосом, наприклад, професійно, і дізнаватися про голос більше, і розбиратися з причинно-наслідковими зв'язками. У мене все. Я дякую за увагу тим, хто був зараз на ефірі, який я ніде не анонсувала. Якщо у вас є запитання, якщо у вас залишились запитання, я буду рада відповісти на них в приватні повідомлення чи в коментарі. Якщо для вас цей ефір щось пояснив, щось розкрив, якісь питання для вас більше пояснив, то я також буду дуже вдячна вашим коментарям. І якщо для когось актуальне навчання, зрозуміти, як все-таки працює голос, що міняється в голосовому апараті, що на що впливає. І ви не повірите, яку магію можна творити з голосом отак. Просто знаючи, які, які механізми задіювати в голосовому апараті. Не шукати якісь там абстрактні е- метафори і якісь абстрактні поняття і уявлення, а просто розібравшись, як це працює. Тому що це як, ну, як будь-який механізм. Ти розумієш, що на що впливає, і ти можеш впливати на результат, а не шукати, а не відштовхуватися від резонаторів. Пишуть спасибі, Мар'яна. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що приділили час і увагу. Якщо у вас є запитання, то буду рада відповісти. Якщо у вас є бажання навчитися і зрозуміти, як все працює, я запрошую вас на свій вебінар з анатомії голосу. Акційні місця вже забрали, але якщо ви хочете навчатися, там ціна така досить доступна, як для таких знань. І навчання якесь альтернативне, яке може бути, це в основному методика Estill Voice, вона вивчає саме анатомію голосу. І навчання за Estill Voice коштує там триста, чотириста, п'ятсот доларів, а ефір ви можете отримати зараз за вебінар ви можете отримати зараз за тисячу п'ятсот гривень. Тобто я думаю, що різниця дуже-дуже помітна. І ви на цьому ефірі дізнаєтесь якраз основні моменти з того, як працює голос.
Я вам дуже вдячна за увагу. І якщо зараз хтось приєднався в кінці, подивіться ефір спочатку. Я думаю, для вас деякі моменти стануть, стануть на місце. Дякую за увагу і всім прекрасного дня.